Вітаю всіх! Зараз покажу, де можна знайти частину лазерного різака. Спускаємося від сховок аварійного спорядження ось сюди вниз. Потім повертаємо в цю сторону. Пливемо тут. Обережно, тут є риби, які вибухають. І повертаємось тут прямо. І тут направо. І ось частина лазерного різака. Всім вдалих пошуків. Координати будуть в коментарях. Вітаю всіх! Зараз покажу другу частину лазерного різака, де знаходиться. Пливемо ось сюди. <clears throat> Прямо пливемо, не звертаємо. Пропливаємо сюдою. Запам'ятовуйте, куди я пливу. Бачите жовті пухирі. Ниряємо вниз.
Warning, passing 100 meters. Oxygen efficiency decreased.
Повертаємо наліво. І пливемо ось так. І знаходимо лазерний різак. Координати будуть в коментарях. Вдалих пошуків. І зараз покажу, де третя частина лазерного різака. Розвертаємося, пливемо сюди. І ось третя частина лазерного різака. Всім вдалих пошуків, координати будуть в коментарях. Щоб тут плавати, запасіться балонами кисневими, тому що тут без кисневих балонів дуже важко плавати. І від третьої частини лазерного різака вам покажу, де є дві частини поштовхової гранати. Повертаємо праворуч, пливемо сюди. І тут зліва перша частина. І якщо сюди ще попливти, тут буде друга частина. Всім вдалих, як кажуть, пошуків. Координати будуть в коментарях.